Марина ніколи не вважала себе особливою жінкою. Вона була звичайною, такою, як і більшість. Робота, дім, чоловік, донька, город, дача. Вийшла заміж у 20, бо здавалося, от він її шанс. Степан тоді вже мав роботу, машину, свою хату. Серйозний чоловік, як казали її батьки. Вона ж молода, з провінції, скромна, мріяла про сім'ю. Перші роки були ніби непогані. Він не пив, не гуляв, працював, усе тримав в порядку. Але з часом порядок почав тиснути на неї. Степан любив повторювати: «Я голова сім'ї, я заробляю, твоя справа, щоб у хаті було чисто, а я не бачив безладу». Він не кричав, просто сказав спокійно, наче диктував закон. І Марина мовчки виконувала. Вона звикла вставати раніше за нього, щоб подати сніданок гарячим, прибрати, запустити пральну машину. Після роботи вечеря, прасування, миття підлоги. Вона рідко мала час навіть на те, щоб посидіти з книжкою. І все одно чула: «Маринко, подивись під диваном, там пил. Ти бачила, скільки волосся на килимі? А навіщо ти купила цю сукню, вона тобі не личить». Поступово, поступово вона почала вірити, що справді не варта кращого, що він її опора, а вона просто тінь у його домі. Донька Оленка виросла, і Марина всі свої сили віддавала їй. У дитині вона знаходила любов, якої їй не вистачало в стосунках. А коли донька поступила в університет і поїхала в інше місто, у квартирі стало глухо, мов у колодязі. Степан ще більше зосередився на чистоті. Він міг прийти додому і замість «добрий вечір» сказати: «Знову волосся в коридорі». «Та я ж тільки пилососила». «Значить, погано». Волосся – слово, яке стало для неї прокляттям. У 40 років у неї справді почало сипатись волосся. Лікар сказав – стрес. Але ж стрес від чого? Усе ж добре. Вона має чоловіка, дім, стабільність, тільки от серце наче висихає. Вона ходила до трихолога, купувала дорогі шампуні, вітаміни, навіть до психолога записалася, бо ночами не спала. «Я не знаю, що зі мною», – казала вона на першому прийомі. «Мені здається, я зникаю». «А чому ви не можете розслабитись?» – питала психологиня. «Бо я мушу все тримати в порядку, інакше він злиться». «А ви хоч подумали раз, чого хочете ви?» Марина тоді знизила плечима, вона не знала, чого хоче. Одного осіннього дня, після чергового докору про волосину на плитці, вона просто вийшла з дому, без мети. Зайшла в найближчий парк, купила каву в паперовому стакані і сіла на лавку. Листя падало, повітря було прозоре, тихе. Вперше за довгий час вона дозволила собі нічого не робити. І тут біля її ніг пробігла собака, руденький спаніель. Марина злякалася, кава розлилась на пальто. «Ой, пробачте», – пролунав голос поруч. Перед нею стояв чоловік років 45 з теплими очима і усмішкою, в якій не було жодної зверхності. «Він у мене бешкетник», – сказав він, натискаючи на повідок. «Звати Чарлі». «Та нічого страшного», – усміхнулась Марина, відчуваючи, як дивно тепло стало на душі. Вони розговорилися, звали його Павлом, він вигулював собаку після роботи, жив неподалік, розповів, що після розлучення Чарлі став його найкращим співрозмовником. «А ви, – запитав він лагідно, – часто гуляєте тут?» «Ні, просто сьогодні захотілося вийти». «Значить, ми зустрілися не випадково», – сказав Павло, і Марина вперше за багато років засміялася.
Наступного дня вона знову прийшла в парк, і знову Павло з собакою. Так почалось їхнє дивне знайомство, кава, короткі розмови, сміх. Він не питав її про минуле, не оцінював, не повчав, а просто слухав. «У вас гарні очі», якось сказав він, але сумні. «Та вже, мабуть, від звички», відповіла вона. Тим часом Степан почав підозрювати, що щось змінилося. «Де ти ходиш після роботи?» «Гуляю трохи». «Гуляєш? Одна? У твоєму віці?» Вона мовчала, не сперечалася, але всередині вже щось тріснуло. Павло навчив її простим речам. Говорити, сміятися, пити каву не похапцем, а з насолодою. Одного разу він приніс їй квітку, просто так. «Для вас, без приводу». «У мене ніколи не було квітів просто так», – прошепотіла вона. Одного вечора, коли вона повернулася додому, Степан знову зустрів її зі словами: «Де ти тиняєшся? І подивись на підлогу, волосся скрізь». Вона подивилась на нього спокійно, навіть холодно. «Степане, це всього лише дві волосинки». «Це безлад?» «Ні. Безлад, коли люди живуть поруч і не бачать одне одного». Він розгубився. Вперше за 20 років вона не опустила голову. «Ти що, з глузду з'їхала?» «Ні. Просто я більше не хочу жити як служниця». Того вечора вона зібрала сумку і поїхала до подруги. Степан навіть не зупиняв, думав, що повернеться. А вона не повернулась. Через місяць винайняла квартиру неподалік парку, де гуляв Павло. Почала працювати дистанційно, пішла на курс живопису, про який давно мріяла. Волосся, між іншим, перестало випадати. Психологиня казала, це не через шампуні, це свобода. Павло став її другом, потім більше. Але не квапив подій, він просто був поруч, розмовляв, приносив каву, слухав. Одного разу вони йшли тим самим парком, і він запитав: «А чого ти боялась найбільше?» «Що без нього не зможу, а тепер бачу ж, саме з ним я не жила». Вона сказала це спокійно, без злості, бо образа вийшла з неї, наче згоріло повітря. Минуло 2 роки. Марина виглядала зовсім інакше, наче молодшою, живішою. Вона знову сміялась, фарбувала губи, носила сукні. Навіть донька якось сказала: «Мамо, ти стала такою гарною». І коли Марина подивилася в дзеркало, то вперше побачила там не недостойну дружину. Вона побачила жінку, яка вижила, вистояла і нарешті навчилася любити себе. А ще вона купила собі дорогий фен Dyson, про який давно мріяла. І тепер з новими укладками вона виглядала просто приголомшливо. Волосся стало не проблемою, а її головною прикрасою. Одного разу випадково вона зустріла Степана на базарі, сивий, згорблений, наче втомлений від життя. Він глянув на неї і не впізнав відразу. «Марина?» «Так». Ти гарно виглядаєш, і у тебе шикарна зачіска». «Дякую». Він хотів ще щось сказати, але не знайшов слів, а вона пішла. Просто з відчуттям, що цей розділ закрито. Вдома Павло саме грався з Чарлі.
Вона сіла поруч, і пес поклав голову їй на коліна, а Павло усміхнувся. Усе добре? Так. Просто подумала, як колись боялася втратити те життя, а виявилось, що тільки тоді почала жити. Він її обійняв. Бо ти нарешті зрозуміла головне: жінка не повинна бути чийсь додаток. Вона людина, яка заслуговує на любов і повагу. Марина кивнула і тихо, майже пошепки сказала. І навіть якщо десь залишиться волосинка на підлозі, хай буде, бо це значить, що я жива. Але Павло давно вирішив і цю проблему. Він купив сучасний робот-пилосос, який чудово справлявся із собачою шерстю на підлозі і з волосинками. Бо люди, які люблять і цінують, не шукають проблем, а шукають їх вирішення.